От така от краса, люди, сьогодні. Хмаринок майже немає, кой де-не-де, але обіцяють вітер. Сьогодні може щось і натягне. Ну, отаке от красиве у нас озеро, дуже мальовниче, дуже красиво. Я дуже його обожнюю, наше озерце. Спокійне, тихеньке. Отак от. Ну, будемо розпочинати нашу риболовлю. Друзяки, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, з весною вас. Йде календарна весна у нас, все як положено. Сьогодні приїхав знову на нашу водойму, на наше озерце. Будемо намагатися з вами разом спіймати нашу рибку. Все, що буде в процесі, звісно ж, як я завжди вам завжди кажу, все покажу і розкажу. Сьогодні будемо тестувати новий пелець. Для мене він новий, я його ніколи не використовував. Тому сьогодні будемо тестувати пельчик і будемо на цей пельчик спробувати ловити рибку. Ну, а так от, погнали! Друзі, першим ділом, коли приїхали на водойму, не спішіть розкладатися. Зробіть собі, будь ласка, пелець для початку, а потім вже розбирайте свої снастюхи. Чому саме так? Пельцю потрібен час для того, щоб настоятись. Зараз при вас буду все робити. Значить, нам потрібно чотириста грам пельцю. Сьогодні, до речі, тестуємо пелець Carp Drive. Прошлу риболовлю ми тестували пелець не Bounty. Цей раз ми тестуємо пелець Carp Drive. Друзі, ну приблизно, приблизно чотириста грам. Приблизно, цей то я трохи багато насипав. Отак от. На чотириста грам нам потрібно буде сто грамів водички. Але сьогодні я буду збагачувати наш пелець е, аміноліквідом. Я заклеїв, щоб ви не бачили ні фірму, нічого, воно вам не треба. Я ж кажу, тим паче я не рекламую, я просто кажу. Ой, аромат, звісно, бомба, класно. Значить, дивіться, якщо у нас сто грам нам потрібно рідини, ось у нас, ми наливаємо двадцять-тридцять грамів, приблизно, на, я, не робіть п'ятдесят на п'ятдесят, бо буде дуже концентрований. двадцять-тридцять грамів ліквідіку нашого. Щас. О! Отак от, люди. Зараз покажу. Все закручую. Отак от раз. Є. Значить, наш пелець двадцять грамчиків нашого ліквіду. І сюди ми додаємо вісімдесят грамів водички.
Так, вісімдесят ще трішки. О! Отак от, дивіться, отака от жижечка получається, отака от рідиночка получається. Оце у нас сто грамів е, жидкості для нашого пельчику. Розмішуємо це все спокійно, благополучно, щоб воно прийняло одну консистенцію. От так от, от раз. Отакий от красивий колір, як наче, як наче пивко. Ну, то не важно. І заливаємо цю всю водичку в наш пелець. Все, залили. Закрутили, закрили і гарно перебовтали це все. Оскільки я воду беру з озера, вода ще дуже холодна. Ну оце, щоб йому потрібно буде добре настоятись, потрібно буде, ну, хвилин, мабуть, двадцять, а то й двадцять п'ять. Якраз час, поки я розкладуся, у нас все з вами вийде. Все, отак ось ми його набаламутили. Він у нас стоїть, чекає, настаюється, а ми з вами розкладаємо наші снастюхи. Сьогодні по оснащенню, як завжди, мої флетики. Сьогодні п'ятдесяточками буду рибачити. Трошки планую на дальше кидати, чим я завжди кидаю. Значить, що ми будемо ставити? Ми будемо ставити кукурузку. Сьогодні хочу також пробувати. Ось бачите, це ті, ті повідці зі штопорком, які я вам показував. От для цього, ну, потрібен і штопорок. Одна кукурузка у мене буде силіконова, інша звичайна кукурузка з рибацького магазину. Це не, ну, не, не, не то, що просто в магазині купував, а в рибацькому магазині отаку от кукурузку я купляв. В тому році дуже вона гарно працювала, ці зі смаком сливки. І я ще купляв зі смаком е, ананасу, також класно працювало. І е, робимо вивод з прошлої риболовлі. Прошлу риболовлю у нас були клюваки на африканську мушку. Я зразу зарядив десяточку, це десятий е, номер африканської мухи. Ну, отак от. Оце з цього починаємо нашу риболовну програму. Ви знаєте, що там в сумці вже є всього-всього, чого тільки немає. Якщо хочете, зараз вам покажу, якщо мені не вірите, дивіться. Там хватає, що поміняти, що, що розкидати, ну то вже не важливо. Все буде змінюватися в процесі. Плануємо також втримувати флет на точці, ну, тридцять, сорок, сорок п'ять хвилин десь з цим розрахунком, бо вода ще холодна. І при кожному перезакиді змінювати приманочку. Ну, отак. Настоявся наш пелець. Друзі, зараз покажу, як я забиваю в топтушечку, кормушечку, все. Дивіться. Спочатку ложу кукурузку, хоч баланс, хоч вафтес, хоч що. Деякі риболови насипають трохи пельцю туди, потім тільки кладуть приманку. Я кладу приманку зразу, щоб при розбуханні пельцю вона зразу випадала і працювала. Потім насипаємо отак от пельцю з вами.
Притрамбовуйте це все пальцями, нема тут нічого страшного. Абсолютно. Все, отак ось притрамбували це все діло. Потім взяли нашу годівничку, приклали в нашу топтушечку і трішки отак придавили. Раз. Все, в нас виходить отака от цукерочка, люди. Видно? Отак от. Ось у нас вже одна цукерочка готова з африканською мушкою, і друга цукерочка у нас готова з кукурузкою. Все, зараз закидаємо наші снастюхи і будемо чекати на клювання. Так, друзі, клювачечка, бачите? Зараз попробуємо, що воно. Опа! Есть, ребятки, есть. Щось вчепилось. Ну і все, і заштопорилось. Таке, як наче в зацеп. Ну, клювака реально була, це однозначно. Ну, може ж вийде, зараз потримаємо, подивимося. Хм. Ага. Наче як вийшло, люди, наче як вийшло. Зараз подивимося, є, перву клювачечку дождалися. Зараз подивимося, що у нас клюнуло, чи тут, мабуть, немає нічого. Ну, зараз. Зараз підведемо, все подивимося. Щось іде, друзі, щось іде. І це, мабуть, коропчук іде, друзі. Точно, теж невеличкий барбосик такий, як бачите. Невеличкий барбосик, але клюнув. Клюнув, клюнув, клюнув. Зараз ми у підсачечку його візьмемо, щоб менше травмувати. От такий малючок, ви бачите. Клювачечка була. Зараз вам все покажу. Все покажу. Клювачка була, клювачка прикольна, класна. Ну, теж, от бачите, невеличкий малючок. Зовсім, зовсім невеличка рибка. От та тихенько, боже, щас випустю. Невеличка рибка також, як бачите самі, отакий ось красунчик-коробчик манюхонький. Ну, навірно, ще крупні не проснулись, я так думаю. Спрацював сквідік у нас. Отака приманочка десять міліметрів за нижню губку, все як положено, засікся. Зараз відчепимо. Отак от. Ну, отакий от красунчик клюнув. Все, будемо рибку відпускати тоді і ждати наступної клюваки.
Так, друзі, ще хтось проситься у нас на той самий сквідік. На той самий сквідік знову рибка у нас, люди. На ту ж саму приманочку. І опять же спрацювала глибина. Щось поки що сьогодні міляк очерет не працює от слова совсем. Зараз дотянем, подивимося. О, даже сперечається щось. Ну, може, хоч трошки більший. Не такий, як був попереднього разу. Ні, щось барахтається. Щось перечається. Ану, заходь в кадр до наших глядачів, хай на тебе подивляться. Ну, цей трошки більшенький. Цей трошки більшенький. Не сказати, що прям здорово, але трішки-трішки більшенький. Дружара. Щас возьмемо тебе в підсачечку. Ну, бачите, цей більш такий, більш зговорчивий, розговорчивий. <clears throat> Більш бойка рибка. Так, все, зараз покажу все. Сейчас все покажу, сейчас все покажу, народ. Так, що ми тут маємо? Маємо також красенька коробчука в піявках, друзі, теж стоїть, як бачите самі. Зараз покажу. От такий ось також малючок-красунчик. Та що ви такі, боже, не, не, не дасте вас показати глядачам. Все, все, все. Та хватить. От боже. Дай, покажу ж і отпущу ж. Я ж вас всіх отпускаю, друзі. От такий от красунчик-малючок. Також спрацював сквідік, як бачите самі. В піявках страшний увесь. Піявки. Піявок повно на ньому. Рибка ще стоїть. Ще не дуже вона активна. Стоїть вона. Піявочками ще обростає. Ну, вже дивіться, другий малючок, друга клювачечка у нас. І це є круто. Не забувайте ж, такі рибки вимагають на вподобаєчки. Все, друзі, випускаємо ми нашу рибку і працюємо далі. Так, друзі, хтось проситься, якась клювачечка. О, оце тобі. Ага, є рибка, є, люди, рибка, є. Щось теж невеличкий. Невеличкий карпушечок є. Як бачите, я з міляка прибрав флетик, тому що діла там нема, переставив його на глибину.
І ось буквально переставився, я не знаю, ну двадцять хвилин назад. І клювачечка коробчука. Також невеличкий малючок гарненький. Але я ж кажу, нам саме головне, що клює рибка. Розмір то понятно, що теж цікаво, інтересно. Але якщо є клювання, то це теж дуже, дуже цікаво і дуже інтересно. Ну отак, от воно і вітерок трошки піднявся. Зараз, люди, покажу. Зараз все покажу вам. Значить, ото тобі. Дивіться, який. Також манюнький коробчук, невеличкий. Та тихенько. Ось, отакий. Бачите, якась у нього зараза, ось, ну це він хворає. Ну, тим паче, рибка клюнула. Рибка клюнула. Ой, Боже. Він маленький, ми його, звісно, що брати не будемо. Взяв знову ж на цей самий сквідік. Саня, якщо ти дивишся мене, скажи людям, що це за приманка, тому що ти мені як прислав, я чую, що воно пахне сквідом, а саме як правильно ця приманка називається, я не знаю, люди. десятиміліметровий пахне сквідом. Ну, мені нагадує така ото серія, як була в Трініті день-ніч, чи, чи, чи утро, утро-вечір, я не знаю, люди. Оце отака в мене приманка, це мені друг прислав її. Вони год в мене пролежали, ну, зараз я оце на них намагаюся рибалити. Ну, отак ось. Ну, щось я ж кажу, у нього дірка така пробита. Мені здається, що його хтось використовував якби на живця навіть аж. Ну, на сома, якщо люди їдуть на сома тут, а у нас, вони ставлять отаких ось карпе, карпят маленьких на сома на приманку. Ну, отак от, люди, все, а ми рибалимо далі. Друзі, ще якась клювака. Оба, попустило, попустило. О, чи в зацепі стоїть, щось не розумію. Але рибка якась є. Рибка якась є. Щас подивимося з вами. Ну, це вже прямо аж пручається. Ну, не знаю, щас будемо дивитися. Тиць, фрикціон підмотаємо трішки. Ага, ага. Хтось там іде. Хтось іде, якась рибочка йде. Так, ага. Ну, такий же ж, такий же ж самий звірюга. Ну, може, трошки більший, трошки, але не набагато. Такий же ж самий звірюга, бачите, знайшов я їх сьогодні трошки на ямки. Під очеретом їх немає. А на ямочки трошки я їх знайшов і клюють вони тільки на одну приманку. Я пробував інші приманки туди ставив. Ні. Тільки на оцю приманочку.
Да. Цей трошечки більший. Трошечки, не набагато. Трошки більший, зараз покажу. Зараз покажу. Отак от. Ну, є, люди, є. Бачите, четверта рибка потеплішала. Трошки рибка активізувалася. Все, ну все, от. О! Ну все, все, хороший, хороший. Все. От такий от четвертий малючок уже прийшов до нас. Та попозіруйте хоч трошечки, ну що ви робите? От такий от четвертий малючок прийшов. Ось у роті в нього опять же ж за нижню губку все класично засікається. Коробчучок невеличкий. Я ж кажу, не розумію, я чекав, що на ямі будуть стояти великі коробчуки. Ну, хоча б більш-менш. А клюють отакі малюки. Ну і то вже приємно, люди. Четверта клювачечка за дві години це вже дуже-дуже класно, дуже суперово. Тому також відпустимо малючка, звісно, що ми рибку брати не будемо. Ну, отак ось. Зараз вам ще раз його покажу, він наче трошки успокоївся. От такий от красунчик коробчук. Так, друзяки, ну що, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Погода мінлива. По сравненню з тим, що приїхав, було сонечко тепло, зараз задув вітер, таке холодина собача, та вже й потрібно їхати. Відрибалив я чотири години. Значить, за ці чотири години у мене було шість клювак, чотири коробчука міленьких я достав, достав одного такого ласкирика і один коропець завів десь за лілії, не знаю, зірвався, в общем. Значить, що касається пельца. О, клювака, ребята! Сейчас, секунду. Так, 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 клювака. Опа. Опа. Есть, есть, друзі, клювака, є. Так, є, друзі, є, щось іде. Щось барахтає. Щось барахтає, щось іде. Ну, щас, щас дотягнем, все побачимо. Щас дотягнем, все побачимо. О, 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 оце вже воно. Оце вже трошки покраще, люди. Оце вже варіантик більш-менш такий схожий на гарну рибульку. Опа, щас. Щас підведем. Заходь, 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 дружочок. Отакий от. От такий от Сазаневич, люди, є. А я поки там трішки відволікся, а воно отак от діло, значить, получається даже. Зараз вам покажу, люди.
Щас, народ, ну це вже такий два плюс. два плюс однозначно. Щас налаштую трошки камеру, вибачайте, що так. Отак от. Це вже такий два плюс, люди. Гарний коропевич. Гарний красун. Та ну не два, навірно, тут уже всі якби і під три. Отакий от красунчик-лапатунчик. Як бачите, самі клюнув. Ага, відірвав, відірвав вафтерса того. Ну це вже такий, це вже гарний парубок. Це вже гарненький. Отак от працює пельчик, значить, працює приманочка та взяв отакий от гарненький Сазаневич. Зараз також дружочка відчепимо і відпустимо. Ну, отак от, люди. Опа. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Спіймав я п'ять коробчуків сьогодні. чотири були маленьких і один, ви бачили, бонус, ну вже такий гарна ряшечка, там десь два з половиною, ближе до трьох кілограм. Я їх не важу, не міряю, я їх зразу викидаю та і все. Ну гарний, короп гарний, вже останній порадував. Значить, що касається пельчика. Пельчик, як бачили самі, працював. Якби він не працював, рибка б, звісно, не клювала. Поэтому компанію Carp Drive можу рекомендувати. Їм респект. Дякую велике за пелець. Що касається по приманкам, значить, звертаю ще раз, люди, може хто знає, що це за приманки. Це в мене просто баночка, і вони тут накидані. Пахнуть вони сквідом. Саня, ще раз кажу, якщо ти дивишся це відео, напиши в коментарях і мені, і людям, що це за приманка, як вона називається. Це Trinity, це сто пудов, це Trinity. Але, як бачите, вони всі різнокольорові, половина йде варіоночки, балансик, половина йде попапчика. На цю приманку сьогодні тільки на цю приманку і працювало. Е, пробував я інші приманки, пробував кукурузку, як ви бачили на початку, не було діла. Не африканська муха, нічого сьогодні не працювало, крім цих приманок. Ну, отак от, друзі, не прощаємося, до наступних відео. Всім па-па!